З початку повномасштабного вторгнення Олевська громада передала понад 50 авто для наших військових. Перші з них подаровані місцевими. А коли вже виникла більша потреба, почали шукати фінансування, розповідає міський голова.
Ми почали організовувати ярмарки, почали організовувати збори коштів, благодійні концерти різні проводили по школам, благодійні ярмарки. Також ми проводили марафон, присвячений до Дню міста. Матері загиблих приносять навіть такі суми по 100 тисяч гривень заради того, щоб придбати автівку і передати нашим військовим.
Останні три машини для захисників були придбані за сприяння народного депутата Арсенія Пушкаренка.
Остання машина, це Hyundai, був переданий нашому мешканцю. Особисто я з народним депутатом і за кермом даної автівки був батько військовослужбовця, доставили даний автомобіль в Донецьку область.
До ремонтних робіт автівок залучені майже всі СТО громади. Над одним автомобілем працює декілька підприємств, адже кожне з них має свою спеціалізацію. Власник одного з них розповідає, має двох братів військовослужбовців, тож розуміє важливість такої допомоги.
Ми спеціалізуємося в основному двигуни і ходова частина. Всі роботи в сторону, якщо треба на ЗСУ. У нас іде першочергово роботи для ЗСУ. Щось подимлює трохи, мабуть, фільтр.
Найбільше впливає на ремонт стан отриманої машини.
Бувало таке, що от приганяли деякі військові частини волонтерські автомобілі, ти її піднімаєш, дивишся, там рама гнила. Тобто основне, до чого вже треба кріпити, от, починаєш вже думати, чи вартий цей ремонт автомобіля, чи стоїть його робити, чи все-таки потрібно може замінити його на якийсь інший. Навіть було таке, що от деякі частини на ППД відправляли по 2-3 машини, тому що не було смисла їх робити.
Тут невідомо все.
Вони вирішили нові поставити? Так.
Це.
Все Сергій Михайлович буде новий.
Депутат громади розповідає, з початку російської агресії відновив роботу свого СТО, бо знає, що кожне авто може врятувати життя.
Там стоїть Рено, воно теж, воно рік було на війні, Воно за один раз врятовувало, ну, після цієї поїздки воно зламалось, але якраз перед цією поїздкою воно 8 чоловік в повному екіпіруванні врятувало, вивезли з позицій під час обстрілу.
Місцеві маляри розповідають, за день встигають пофарбувати одне авто.
Треба допомагати нашим хлопцям, які захищають нас. Так що чим можемо, чим допомагаємо.
Ну, так як я думаю, для кожного громадянина допомогти, то есть своїй державі, ЗСУ.
Голова громади каже, продовжуватимуть передавати машини військовим, адже автівки допомагають виконувати бойові завдання і рятують життя наших захисників на передовій.
Також у нас відділ культури дуже гарно працює, бо кожен виконавець, кожна група, яка приїжджає до нас своїм виступом до нашого будинку міської культури, залишає 10% від отриманих з квитків коштів. А також у нас ще був такий випадок, що виконавець як так придбав пікап.
Весняні свята вже близько, тож готуються до нових благодійних ярмарок для збору коштів. Як і минулого року, з 15 лютого на водних об'єктах Житомирщини триватиме заборона на вилов щуки, яка діятиме до 31 березня.
Заборона пов'язана з фізіологічними особливостями цього виду риб, оскільки її переднерестова активність починається при температурі води від 3 до 5 градусів.
Тож, якщо на гачок рибалки впіймалася щука, він повинен її відпустити, а інакше буде покараний.
За порушення цієї заборони передбачена від адміністративної до кримінальної відповідальності. Рибалка буде зобов'язаний компенсувати таксовану вартість риби. Це 3468 гривень.
Розповідають фахівці і про порушників. З початком нового року виявлено 44 рибалки, що використовували перевищену кількість гачків, 6 торговців, які незаконно продавали рибу, та 5 випадків користування заборонених знарядь лову.
За останню неділю нами було виявлено два порушення правил рибальства за частиною 4 статті 85. Це громадяни ловили рибу забороненим знаряддям лову павуком в Житомирському районі. Також було виявлено одне порушення правил рибальства, порушення придбання та збуту незаконно придбаної риби.
Нещодавно, 2 лютого, на річці Уж біля селища Барди було виявлено одне з найбільш резонансних порушень.
Громадянин за допомогою трьох ліскових сіток близько 125 метрів виловив 25 кг риби карася сріблястого. На нього був складений протокол за частиною 4 статті 85, нараховані збитки за таксами рибоохоронного патруля близько 316 тисяч. Матеріали були вже підготовлені та відправлені до правоохоронних органів, направлені для того, щоб притягнути громадянина до статті 249 Кримінального кодексу України.
А щоб застерегти себе від непередбачуваних наслідків, працівники рибоохоронного патруля нагадують правила любительського і спортивного рибальства.
Дозволено рибачити на 7 гачків не більше, навіть зараз, якщо зійде крига, вилов з човна дозволяється. Також забороняється вилов риби за допомогою сіткоснастевих матеріалів, колючих знарядь лову, методом багріння, вибухових, отруйних речовин та електроструму.
Також варто пам'ятати про заборону вилову риби на зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестової заборони. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Житомирський обласний центр крові влаштував акцію до Дня Святого Валентина. Цього дня житомиряни стали донорами для тих, хто її потребує. До акції вже долучилися близько 30 донорів. Наразі критичних потреб немає. Проте, щоб забезпечити лікувальні заклади та збройні сили, потрібно близько 50 донорів на добу, кажуть в центрі крові. А ми нагадаємо, готуючись до здачі крові, потрібно не забувати про певні застереження. Головною перевагою здачі крові є її оновлення. Також донорство може бути профілактикою тромбоутворень та кардіологічних захворювань. Цільну кров можна здавати кожні 60 днів. Дарина Середа, Владислав Вознюк, телеканал СК1.
Чи пам'ятаєте ви своє перше кохання? Могли б нам розповісти?
Ну, навіть не знаю.
Декілька слів.
Дуже чарівна дівчина.
Як її звати?
Анастасія. Дуже, дуже чарівна дівчина була, дуже умна. Але сталося, як сталося.
А як познайомились?
Одногрупники були в коледжі. Так от познайомились. Це було перше кохання, 16 років.
Зараз без дівчини.
Ой, я була в санаторії, да, і в хлопчика закохалась. Він був старший за мене. Цікавий, пам'ятаєш на все життя. Тоді мобільних телефонів не було, я дуже сумувала, що ми не змогли якось обмінятися контактами. Але дійсно все життя пам'ятаєш так.
Ну, в мене воно поки перше і єдине. Тому, що вам сказати, це моє шкільне кохання. Ми познайомилися в школі, однокласники. І ось недавно в нас народився вже малюк.
У мене було ще в лагері, теж познайомилися, були в одному, як це, ну, в одному колективі, да. І він був трошки старший мене, теж там це почалось курортний роман такий, але потім я уїхала в Житомир і все.
Це був десь третій клас, і він був моїм однокласником. Його звати Юра, а його мама була нашою класною керівницею.
Я з ним зараз зустрічаюсь.
Просто не можна.
А як познайомились?
Да, ми познайомились в одній компанії, коли я переїхала на нове місце, де я жила.
Звісно, пам'ятаю. Це був мій однокласник. Був, може, перший, другий клас. Він мені подарував Валентинку. І я тоді не розуміла, для чого, була мала взагалі. Така, що ти хочеш від мене? А він мене запросив погуляти. Але пам'ятаю, що мама мені не дозволила.
Дуже давно було це і що я можу сказати? Перше кохання було, вже немає в живих навіть. От так що.
А де познайомились?
В Житомирі, тут.